Волонтерський штаб Українська команда Вінничини вкотре передає нашим військовим набори хотпаків. паків. Попри весну за календарем, за температурними показниками ситуація геть інша, і наші захисники потребують обігріву в окопах. Тому представники волонтерського штабу Українська команда Вінничини закупили та передали чергову партію хотпаків – паків більше трьохсот комплектів, до складу яких входять грілки та міні-пічка. Такі набори зручні тим, що вони є компактні, маленькі, і їх зручно брати з собою. Представники волонтерського штабу, українська команда Вінничини, постійно отримують відгуки від бійців і нові запити на отримання хотпаків. Тому волонтери передають набори новим батальйонам та бригадам, аби допомогти нашим захисникам.